Всім привіт! І сьогодні я хотіла поділитися своєю історією. Е, В нас ем, в п'ятницю відмінили урок математики, тому що була повітряна тривога. Ну, по плану він мав побігти в бомбосховище зі своїм класом, а ми були, е, а ми були вдома, тому що в нас дистанційна. І по плану він не має е, задавати нам домашнє завдання, тому що ми тему не проходили. Але я вже зробила всі уроки, я вже почала відпочивати, все, я вже така, ну, слава Богу, все, я, я вже зробила в п'ятницю, значить, субота, неділя, я точно відпочину нормально. Субота, п'ятниця, тихо, все нормально. Неділя, сьогодні. дванадцять годин дня він скидає цю математику. І зараз я сижу і маю сама зрозуміти цю тему, але в мене все виходить, в мене все виходить просто муа, і м, зараз я буду дописувати. А, отакі в мене вихідні, можна так сказати. Вчора в мене була моя племінниця. І всім дякую і всім пока!